Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. У нас, правда, такі дощі були, особливо вчора. Прям тут вода стояла. Не вибратись на город, але я вийшла, щоб зробити одну роботу. Зараз вам розкажу. В народі це кажуть давати кулака цибулі. Не всій, але тільки ця, що називаємо корчушка. Так, ну і дивіться, що я буду робити. Є у нас ось така цибулька, її беремо, ми отак розділяємо, щоб кожна цибулинка дивилася отак по кругу. І отак сюди грудочку. Хтось каже, що цибулю не можна підгортати. Хтось підгортає. Я, наприклад, коли сапаю, підгортаю. Не знаю, мене чогось так з дитинства вчили і все нормально було. Ось бачите, як виходить, що кожна цибулинка, воно, як буде рости, буде розділятися. Що я вам хочу сказати? Що <laughs> це такий лайфхак. Не я його придумала, але я раніше пам'ятаю, що я бачила таке. Я не скажу, що це в мене вдома так робили, але ж... Тож, половину рядочка ми з вами також зробимо і подивимося результат уже восени. Так, так, це я роблю також перший раз на пробу, але дуже гарні відгуки про цей метод закидання землею цибулю, саме корчушку. Вона тоді буде більша, бо, чесно кажучи, я вже від неї відмовляюсь, відмовляюсь. Вона мені, в принципі, дуже подобається, бо вона допізна лежить до ранньої весни, довго, вірніше, лежить до ранньої весни, не росте. Але ж вона маленька. А хочеться, щоб вона величенька, і я та не буду садити, та не буду, а потім все-таки якийсь рядочок і садиться. Тож, пів рядочка я зараз ось так пройдуся, зроблю, а пів рядочка не буду чіпати. І потім по осені ми подивимось результат. Але по відгукам, особливо людей, які вже з досвідом, то дуже дієвий метод. Так що буду зараз це робити. Якраз гарно земелька ліпиться після дощику. Я, чесно кажучи, не знаю, коли ми цей город будемо сапати. Дуже мокро. Ото між дощем щось вийдеш, поробиш. Оце воно намочило. Стоїть на сьогодні і на завтра сонечко, а далі стоїть дощик, але ж погода така, вона міняється. Сапати є що. Що, що, а бур'ян росте. Тож пишіть, друзі, в коментарях, хто так робить. Хтось не знав про такий метод, хтось знав, то не робив.
О, кулака даємо так, тук-тук. Справилася я піврядочка, вон пройшлася. І будемо чекати гарного врожаю. І коли в руку візьмемо сапу і будемо сапати, бо дуже затоптується. Ще один лайфхак від шпаків. Помідори дуже тягають вони. Беруть, ламають гілочку, підлітають і забирають її собі в гніздо. Я колись думала, хто це робить, а потім <laughs> підказали, що це шпаки. І тепер більше п'яти років помідори я саджаю тільки ось так. Під палички, коли є палички, або просто вішаємо якісь пакети, щоб вони сюди не підлітали. Це ще не всі помідори, це я тільки почала висаджувати розсаду. Але ж метод дієвий, бо коли оце не буде цих паличок, то <laughs> і не буде помідор. Це вже пройшли ми цей варіант, так що туди далі розсада підростає, такий гарний кущик, і все, потім можна відкривати, і вона їм не треба. А це зараз, напевно, у них сам період, що воно їм треба, і вони це роблять. Так, йдемо далі. Тут полуничка, бачу, вже он одненька, червоненька. Ну, не вся, але щось та й є. В тому році дивилась по своїх відео, що полуниця була вже дванадцятого травня. Сьогодні двадцять перше травня, ще у нас першої полунички немає. Ну, звісно, така погода. І ціна в тому році була на полуницю в цей час вісімдесят гривень. Зараз двісті п'ятдесят, ну вже трошки падає, я бачила. Помідори вже почала висаджувати, ну вони в мене з парника. А цю розсаду ось виставила, нехай загартовується. Ну, вона вже давно загартовується, але ж то хмарно було, сонечка не було. Тепер пару днів нехай звикає до сонечка і будемо висаджувати, бо перчик вже прям проситься, щоб його висадили, але ж треба і тепло, щоб було.
Тож, друзі, всі методи хороші, звісно, коли цибулі тієї небагато. Я ото два рядочки, три, в цьому році один висадила, бо, чесно кажучи, що ну маленька, вона подобається, але маленька. А з таким варіантом подивимося, яка вона буде по осені. І якщо працюючий варіант, то будемо садити вже більше рядочків. Ось так от. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.